Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу є Audi A п'ять, дуже така агресивна, чорний колір, красивий обвес у нас, такі прикольні юбки, позаду спойлер, дев'ятнадцятого радіусу колеса, гарна літня гума, зроблений вихлоп, звучить як треба. Автомобіль дуже емоційний, ефектний, дуже кляс-, класно виглядає у потоці. Покажу вам трішки по салону. Салон у нас біла шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського, рычаг перемикання передач, електроручник, двозонний клімат-контроль працюючий, штатна мультимедіа. Двигун робить без ніяких помилок, ніяких нарікань немає. Була заміна ланцюга приблизно тринадцять тисяч назад. Стан руля також без нарікань. Дверна карта, оброблений автомобіль у нас деревом повністю. Тут також у нас присутнє дерево, дуже кльово виглядає. Кльова тачка, котру я раджу приїхати побачити самостійно, потестити на тест-драйв, місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Набирайте, записуйтесь на тест-драйв, чекаємо саме на вас. Можна купити у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо саме на вас.